Привіт! Знайома ситуація, коли комп'ютер починає працювати все повільніше і повільніше. Це ж просто дратує, правда? Але не хвилюйтеся, сьогодні ми перетворимо це розчарування на корисні знання. У цьому розборі ми розкладемо всі ці складні технічні штуки на прості, зрозумілі кроки, щоб техніка завжди була у чудовій формі.
Ну хто з нас не ставив собі це питання? Чому з часом комп'ютер починає гальмувати? Повірте, тут немає ніякої магії. Це цілком реальні процеси, що відбуваються під капотом. І сьогодні ми цю таємницю розкриємо.
Отже, яка наша місія? Знайти цих цифрових винуватців. Але ми не просто на них подивимось. Ні. Ми отримаємо цілий набір інструментів, щоб навести ідеальний лад у своєму цифровому домі.
Давайте почнемо з самого-самого початку. Уявіть собі, що жорсткий диск – це така величезна бібліотека. Щоб знайти в ній потрібну книгу, потрібен каталог, вірно? Так от, файлова система – це і є той самий цифровий каталог. Вона точно знає, де лежить кожен файлик, і дозволяє системі миттєво його знайти. Без неї диск був би просто купою хаотичних даних, знайти там щось було б неможливо.
І знаєте, цих каталогів бувають кілька видів, ніби вони розмовляють різними мовами. Windows найчастіше використовує NTFS, старіші пристрої або флешки FAT32 чи exFAT, а от системи на базі Linux – ext4. Це просто корисно знати, щоб розуміти, як різні пристрої спілкуються між собою. Коли ми готуємо новий диск або хочемо повністю очистити старий, ми його форматуємо. Якщо повернутись до нашої аналогії, це ніби взяти бібліотеку, викинути з неї абсолютно всі книги і створити новенький чистий каталог. І тут, увага, найважливіший момент. Цей процес видаляє геть усе, тому перш ніж почати, завжди-завжди робіть резервні копії.
І ось тут є вибір. Швидке форматування – це ніби просто стерти зміст у каталозі. Швидко і просто. А от повне – це не тільки стерти зміст, а ще й ретельно перевірити кожну полицю в бібліотеці на наявність пошкоджень. Тому для нового диска, або якщо є якісь підозри, що з ним щось не так, завжди обирайте повне.
А тепер уявіть, що нашу велику бібліотеку розділили на кілька залів, один, скажімо, для художньої літератури, інший для наукової. Це і є розділи диска. Фізично це все ще один диск, але система бачить їх як окремі, наприклад, диск C і диск D. Це, до речі, дуже зручно для організації файлів.
Ну що, з фундаментом розібрались, але ж будинок потребує постійного догляду, правда? Тож давайте перейдемо до інструментів, які допоможуть підтримувати наш цифровий простір у чистоті та порядку.
Сканування диска – це, по суті, медогляд для накопичувача. Система перевіряє, чи всі записи в каталозі правильні і чи немає пошкоджених полиць, через які можна втратити дані. Оці пошкоджені сектори – це такі собі крихітні фізичні дефекти, через які дані стають нечитабельними. Сканування їх знаходить і позначає, щоб система туди більше нічого не записувала.
І знаєте, що найкрутіше? Для цього не треба ніяких сторонніх програм. В операційній системі вже є потужні інструменти. У Windows – це CheckDisk, а в macOS – Disk Utility. Вони всю цю складну роботу зроблять самі.
Уявіть таку ситуацію. Ви читаєте книгу, але її сторінки розкидані по всьому будинку. Щоб її прочитати, доведеться бігати з кімнати в кімнату. От дефрагментація збирає всі ці сторінки докупи і впорядковує їх. Після цього комп'ютеру стає набагато легше та швидше читати файли. А такий безлад, до речі, виникає поступово, коли ми створюємо, змінюємо та видаляємо файли.
І знову хороші новини. Сучасні системи робляться автоматично у фоновому режимі. Але увага, є важливий момент. Це стосується класичних жорстких дисків, так званих HDD. А от накопичувачі нового типу SSD працюють зовсім за іншим принципом. Їм дефрагментація не потрібна і навіть може нашкодити. Але не переживайте, система це знає і сама все робить як треба.
І ось ми повертаємося до головного питання. Чому ж комп'ютер гальмує? Дуже часто причина банальна – диск просто переповнений. Справа в тому, що системі потрібен вільний простір для тимчасових файлів, для так званого файлу підкачки. Це туди вона скидає дані з оперативної пам'яті. Коли цього місця немає, все починає буквально задихатися.
То що ж робити з великими файлами? Є два основні шляхи. Перший – працювати з ними прямо на комп'ютері, стискати чи архівувати. Другий і часто кращий варіант – перенести все, що рідко використовується, на зовнішній диск або в хмарне сховище. Зовнішні диски дають повний контроль, а хмара – доступ з будь-якого місця.
Гаразд, з диском розібралися. Чистий і впорядкований диск – це, так би мовити, сцена. Але хто ж головні актори, що впливають на швидкість? Звісно ж, програми.
Коли вмикається комп'ютер, разом з ним стартує ціла армія програм. Деякі з них корисні, але багато просто споживають ресурси. Дуже часто вони додаються до цього списку без дозволу, під час встановлення іншого софту. І з часом це все сильніше уповільнює завантаження системи.
Тут завжди є компроміс. З одного боку – зручно, з іншого – кожна така програма забирає частинку продуктивності. Тому є золоте правило – раз на кілька місяців зазирайте в налаштування автозавантаження і безжально вимикайте все, що не є критично важливим для роботи. Багато хто думає, що оновлення – це просто нові іконки чи функції. Насправді, це бронежилет для системи. Розробники постійно знаходять і виправляють помилки, закривають дірки в безпеці. Ігнорувати оновлення – це буквально залишати двері відчиненими для зловмисників. А сам процес насправді елементарний. Найкраще просто увімкнути автоматичні оновлення. Тоді система сама про все подбає, зазвичай вночі, і про це навіть не доведеться думати. Все, що потрібно – не відкладати встановлення на потім.
Отже, давайте підсумуємо. Весь наш розбір зводиться до ось цього простого плану. І це не разові акції, а корисні звички. Регулярно виконуючи ці прості кроки, можна підтримувати комп'ютер у чудовій формі роками.
І наостанок питання для роздумів. Не треба робити все й одразу. Оберіть один єдиний пункт, який здається найпростішим, і почніть з нього просто зараз. Адже саме з таких маленьких кроків і починається великий шлях до здорового та швидкого комп'ютера.